Друк фотографії на сайті Vizitka.com – це ідеальний спосіб зберегти найтепліші миті життя не лише в пам'яті телефону, а й на папері. Завдяки нашому онлайн-сервісу ви можете завантажувати знімки безпосередньо зі свого комп'ютера або смартфона, зручно редагувати їх у простому та зрозумілому інтерфейсі та замовляти якісний друк з доставкою. Процес замовлення максимально простий. На сторінці продукту оберіть потрібний розмір фотографій, наприклад, 10 на 15. За допомогою слайдера визначте кількість фото або введіть її вручну у відповідне поле, наприклад, 10. На цьому етапі немає необхідності точно визначати кількість фотографій, яку ви плануєте надрукувати. Система автоматично визначить, скільки зображень ви завантажили в онлайн-завантажувач. Ця інформація на сторінці продукту має довідковий характер і використовується виключно для попереднього розрахунку вартості. Оберіть тип покриття. Глянцеве має виражений відблиск і насиченіший контраст. Матове – відблиск розсіяний, тому зображення виглядає більш м'яким і менш контрастним, ніж на екрані. Бажано зазначити, що для зображень із великою кількістю дрібних деталей, наприклад, групові фотографії чи пейзажі, доцільно обирати контрастну глянцеву ламінацію. Для портретних знімків, навпаки, краще підходить матова ламінація, оскільки вона не підкреслює можливі нерівності шкіри. Наприклад, оберемо глянцеве покриття. Як бачите, калькулятор у режимі реального часу автоматично розраховує вартість друку при різних розмірах і кількості з вибором опцій. Ця калькуляція попередня, у онлайн-завантажувачі ці параметри можна змінити або залишити незмінними. Якщо вартість вас влаштовує, натискайте кнопку «Замовити». Ви потрапляєте в інтуїтивно зрозумілий онлайн-завантажувач. Першим кроком необхідно задати назву проєкту, щоб у майбутньому його було легко знайти. Якщо поле з назвою залишити порожнім, проєкт автоматично отримає назву у виді дати його створення. Введіть назву проєкту, наприклад, «Моя сім'я». Якщо ви хочете відкрити проєкт, який редагували раніше, натисніть «Відкрити». Для зареєстрованих користувачів усі проєкти зберігаються. Тепер потрібно завантажити фото у ваш новий проєкт. Ви можете додавати знімки по одному або одразу вибрати кілька і завантажити їх разом.
Якщо робота ведеться за комп'ютером, ноутбуком, але потрібні файли зберігаються на телефоні або в іншої особи, передбачено можливість завантаження з іншого пристрою. Для цього необхідно натиснути «Завантажити фото в групу», далі «Інший пристрій». Система відкриє модальне вікно, у якому буде згенеровано унікальний QR-код та сформовано посилання. Після сканування QR-коду телефону система запропонує завантажити фотографії. Завантажені з телефону файли автоматично відобразяться у вашому проєкті на комп'ютері. Аналогічно можливо завантажити файли від іншої особи, достатньо надіслати їй згенероване посилання. Після завершення процесу модальне вікно з QR-кодом і посиланням можна закрити. Після того, як ви обрали і завантажили фотографії, одну або кілька у проект, з'являються їхні ескізи, прев'ю. Відображення ескізів не означає, що файли миттєво завантажені. Для оформлення замовлення необхідно дочекатися завершення повного завантаження всіх фотографій. Хід завантаження відображається у двох місцях – під кнопкою «Замовити» та й у вигляді індикатора прогресу під кожною фотографією, яка завантажується. Кнопка «Замовити» залишатиметься неактивною доти, доки всі файли не будуть повністю завантажено. Поруч із назвою групи фотографій відображається кількість файлів, що завантажуються у цій групі. Загальна кількість фотографій у проєкті показується біля назви самого проєкту. Після завершення завантаження всіх фотографій не слід одразу переходити до оформлення замовлення. Необхідно перевірити всі налаштування, групи фотографій та кожне зображення окремо. Для чого потрібно розподіляти фотографії на групи? По-перше, група фотографій має спільні параметри – розмір та опції. Неможливо застосувати різні опції чи розміри до окремих фотографій у межах однієї групи. Якщо ви бажаєте надрукувати фотографії у різних розмірах або з різними опціями, необхідно створити окремі групи для кожного варіанта. Приклад. Ви хочете надрукувати 5 фотографій розміром 10 на 15 та 5 фотографій розміром 20 на 30. Для цього потрібно створити дві групи.
Перша група у нас вже існує. Ми тільки введемо назву 10 на 15. Для створення другої групи натисніть «Додати». Зверніть увагу, це можуть бути одні й ті самі фотографії, але вони будуть надруковані у різних розмірах. Завантажимо фото. Змінимо розмір. Введемо назву 20 на 30. Загальна кількість фотографій у проєкті при цьому становитиме 10. Створення нової групи виконується натисканням на цю іконку, а видалення групи – на цю. Назва групи може бути інформативною і відображати параметри, наприклад, 10 на 15 та 20 на 30, або довільною, наприклад, перша група – Париж, друга – Рим. Для групи фотографій можна встановити загальні параметри на панелі праворуч: стиль фото, розмір та тип покриття. Ці параметри застосовуються одразу до всіх фотографій у групі. Якщо змінити розмір та опції тип покриття для окремих зображень неможливо, то стиль можна коригувати індивідуально для кожної фотографії. Розберемо стилі. Оскільки пропорції розмірів відбитка є фіксованими і найчастіше не збігаються з пропорціями знімка, особливо зробленого на мобільний телефон, вибір стилю фотографій у групі потребує особливої уваги. Оригінальний розмір. Фотографія буде повністю вписана у пропорції друкованого формату. Якщо пропорції зображення та формату не збігаються, по краях з'являться білі смуги. Без полів. Стиль встановлений за замовчуванням. Фотографія буде масштабована та частково обрізана таким чином, щоб повністю заповнити пропорції друкованого формату. Якщо пропорції знімка і формату не збігаються, частина зображення буде відрізана. Це потрібно врахувати під час вибору. Біла рамка. Зображення відображається з рівномірною білою рамкою по краях. Полароїд – це чудовий варіант для поцінувачів ретро-стилю. Фотографія автоматично обрізається до квадратного формату, після чого внизу з'являється широка біла рамка, на якій зручно залишати підписи вручну.
Перевірка та налаштування кропа, обрізки. Якщо для групи фотографій обрано стиль «Оригінальний розмір» і вас влаштовують білі смуги з боків, додаткових дій виконувати не потрібно. Однак, якщо обрано будь-який з інших трьох стилів, наприклад, Polaroid, необхідно перевірити налаштування кропа, обрізки. Для цього натисніть на фотографію, вона відкриється у повному розмірі. Особливу увагу слід звернути на важливі деталі, зокрема голову чи ноги людини на фото, щоб уникнути їх небажаного відрізання. Кроп легко змінити, його можна пересунути, щоб зберегти на знімку найважливіші елементи. Також доступне масштабування зображення обертанням коліщатка миші або перетягуванням кутового маркера рамки кропу. Це дозволяє збільшити окремі важливі дрібні деталі. Комбінуючи масштабування та зміну кропа, можна залишити на фотографії лише потрібну частину знімка. Під відкритою у повному розмірі фотографією доступні ще дві функції – поворот зображення на 90 градусів і вибір горизонтальної або вертикальної орієнтації фотографії. Рекомендується протестувати ці можливості та застосувати їх у разі потреби. Щоб переглянути та відредагувати наступну за порядком фотографію, немає потреби закривати поточну та повертатися до загального списку. Використовуючи стрілки праворуч і ліворуч, можна переходити між фотографіями та одразу вносити необхідні зміни. Керування фотографіями у групі. При наведенні курсора на ескіз прев'ю фотографії відображаються додаткові елементи. Іконка видалення у верхньому правому куті. Поле для встановлення позначки використовується для масових операцій. У нижній частині поле для вибору кількості відбитків. Для кожної фотографії можна вказати необхідну кількість копій. Якщо потрібно видалити одразу багато або всі фотографії з групи, скористайтесь кнопкою «Виділити всі». Після цього стане доступною функція видалення всіх зображень. Якщо деякі фотографії не потрібно видаляти, зніміть позначки з відповідних ескізів. Перевірка якості файлів для друку. Наш додаток для завантаження фотографій автоматично перевіряє якість файлів. Якщо якість нижча за необхідну для друку, відображається попереджувальна іконка жовта або червона. Жовта іконка означає середню якість файлу, нижчу від рекомендованої.
Червона іконка означає, що файл повністю непридатний для друку. Ми не рекомендуємо друкувати фотографії з жовтим попередженням і особливо з червоним. Проте можливість друку залишається, але вся відповідальність за результат у такому випадку покладається на користувача. Зверніть увагу, чим більший розмір відбитка, тим якісніший файл потрібен для друку. Наприклад, якщо ви бачите попередження про низьку якість для фотографії, яку плануєте друкувати, у форматі 30 на 40, радимо зменшити її розмір, наприклад, до 10 на 15, та перевірити показник якості для цього формату. Під час відправлення проекту у друк, натискання кнопки «Замовити», якщо у ньому є фотографії з попереджаннями про низьку якість, система перед переходом у кошик покаже список проблемних файлів у різних групах. Натискаючи на елементи цього списку, ви зможете переглянути фотографії, що не відповідають вимогам якості, та замінити їх, щоб уникнути отримання неякісних фотографій. Підготовка фотографій до друку є виключною відповідальністю користувача. Щоб отримати якісний кінцевий результат, необхідно уважно переглянути та перевірити кожну фотографію і лише після цього надсилати проєкт у друк.